Друзі, всім привіт! Я вас радий вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Дякую вам, друзі. Отож, цікаві новини з Польщі для українців. Друзі, так як багато українців зараз із-за війни в Україні знаходяться в Польщі, то всі важливі події, які зараз трапляються в Польщі, вони також стосуються і українців. Отож, з однією такою цікавою подією я хочу з вами поділитись. У Криниці-Здруй зараз триває конференція за участю президента Дуди. Ця конференція називається «Зростання та відбудова». Основна тема цієї конференції – це виклики, нові виклики у зв'язку з війною в Україні та пандемією ковід дев'ятнадцять. Отож, під час свого виступу на цьому форумі Анджей Дуда нарік на те, що замість охорони здоров'я в Польщі та освіти зараз доводиться витрачати мільярди на озброєння. Все для того, щоб у школах потім не розмовляли російською. Також президент наголосив, що період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік в Польщі – це були роки добрим часом для Польщі, часом динамічного економічного зростання. Однак пандемія ковід дев'ятнадцять внесла свої корективи та стала випробуванням для економіки країни, сказав він. Також завдяки фінансовій підтримці з боку держави було збережено величезну кількість робочих місць в Польщі, разом з ними і компаній. Сьогодні на порядку денному нові виклики, сказав він, і може статися так, що доведеться вибирати між сімнадцятьма відсотками інфляцією та сімнадцятьма відсотками безробіттям. Торкаючись теми війни в Україні, Анджей Дуда зазначив, що у процесах, які відбуватимуться після війни, важливим буде не лише відновлення України, а й побудова сучасної держави. Він закликав не лише надати фінансову допомогу сусідам, а й заохочувати зв'язки, зокрема з іншими партнерами у Центральній та Східній Європі. Сумно, що замість охорони здоров'я та освіти нам доводиться зараз витрачати мільярди на озброєння. Але така реальність, щоб нашим дітям у школах не довелося говорити потім російською мовою, додав він. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!